Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо з вами милуватися деревом, яке квітне у нашому садочку. А щоб дізнатися, як називається дерево, давайте відгадаємо загадку.
На зелені листочки одягли білі віночки, усміхаючись весні, зацвітають яблуні. В Україні яблуня – справжній символ плодючості. І дорослий, і малий любить ласувати її соковитими плодами. Тому це родюче дерево прикрашає не одне подвір'я. Яблуні починають квітнути тоді, коли, здавалось, весна не може вже нічим здивувати, бо ми вже бачили вишню й сакуру, абрикоси й магнолію. Проте яблуня все одно вражає, змушує зупинитись і роздивитись пелюстки, вдихати аромат, який приваблює бджіл та інших комах. Цвіте яблуня недовго, коли зелених листочків стає більше, пелюстки повільно падають на землю, вкриваючи її своїм цвітом.